Всім добрий ранок, мене звати Юля, я мешкаю в Чорногорії в місті Бар. Зараз біжу в магазин Кіпс, тому що прийшли мої дошки. І е, Самір, наш електрик, він під'їде туди, бо він їде з Добрих Вод. І я підійду, і ми заберемо разом дошки йому на машину. Тому що ну, я сама не дотягну. Він має їх якось ще порізати, ще не знаю як, і прибити всі, всі кронштейни. Ну і мені пообіцяв, не знаю. Подивіться на цих красавців. Спочатку потрібно пофарбувати, а потім вирішити, що ні, все-таки треба зашпаклювати спочатку, а потім фарбувати. Ну, не знаю, може так треба. Я ж не будівник. Ну, мені здається, що трішки навпаки. Коротше, Чорногорія. Для того, щоб скоротити шлях, іду по рейсам. Тому що так мені треба обходити отак, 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 і все одно піти туди. Я зараз дуже швидко дійшла до Кіпса і ось сюди подаю документи, по яким я закупила дві дошки. Зараз буду їх забирати. Бачите, отак нарізають дошки. Хто скільки замовив, хто що хоче робити, перевозять сюди, це все окремо складають і потім перевіряють по комп'ютеру. Ну, е, просять, щоб забирати за два дні, щоб тут недовго не чекати, щоб не загромоджувати склад. Це все, оце все, оце все. Це, я думаю, цілу кухню вже будуть збирати. Дошки, їдемо додому. Я кажу, слухай, а де ти будеш куточки вирізати? Каже, в тебе вдома будемо різати. Не знаю, як ми будемо різати їх. В мене сьогодні зранку просто, перепрошую за дрібниці такі, Юля рвала два рази. Я випила цю таблетку, тому що дуже боліла голова. Просто я встала, мене вона розривалася. Я знаю чому. Я попрала речі і додала, ну, таку пахнючку, знаєте. А я ж взагалі запахи. Я все вивісила на балкон, ну, думаю, воно вивітриться. Два дні вивітрювалося. Все. Ну, я траванулася просто запахом. Я дуже чутлива. Якщо не мої парфуми, я їх не буду надягати на себе. Все. І це, я думала, вивітриться. Я траванулася, тому що, по, по ходу я декілька речей все-таки занесла до себе в кімнату. І не дивлячись на те, що був балкон відкритий, вікно, е- я замерзла. Не можна. Я сьогодні всі речі прала просто простою водою. Ніяких пахнючок не можу. Парфуми дуже-дуже легкі, тоді нормально мені. Я кажу, що я все контролюю.
Само ти контролирай.
Да-да. Я що? Кажу, без тебе, звісно, я не справився би. Главний контрольорщик.
А хіба ми так ставимо, Самір? А там бетон, а тут блок ми не можемо поставити.
Да, pa zato kažem da...
А вот так. Тоді холодильник, ну це, до кінця не закривався, він перевісив просто-напросто резинки. Уявляєте, просто тупо зняв резинки і повісив верх ногами, і воно все почало нормально функціонувати. З однієї сторони дуже зручно, що ліжко можна здути, знаєте, щоб зараз оце все буде сипатись на ліжко. Я зараз його скручу і все. Виміряю. Так а там що, ти ж казав, що там бетон, що ми там не проб'ємо.
Pa moram.
Там можемо?
Ovo je blok.
А, блок закінчується там. Так, будь ласка, за п'ять хвилин ваше ліжко вже зібране.
Da.
До речі, почало вже спускати чогось. Так, швидше, ну, нічого. Що зробиш? Я вам вже пояснювала, що я не можу тут шафу поставити. В принципі, всі ті, хто приходив заміряти, казали, так, так, тут шафу те зробимо, те зробимо. Ну, потім це дуже дорого виявилося. А один сказав чесно, тобі не можна закривати взагалі тут. Тобто можна якісь такі двері, ну, з дірочками, да, такі гарні, ажурні, дуже дорогі, тому що тут буде сиріти, може грибок поз'являтися, має ну, так провітрюватись. Тому я просто штори сюди повішу. Юля, тридцять другий раз вже всім пояснила, вже всі собі зроблять таке, понімаєш? Ти всіх задовбала цими шторами. Ну, штори невідомо, коли будуть, бо вони дорогі. А от полички вже зроблю і закинуті е, ці, як їх називається, валізи наверх, щоб вони мене не та от. Все, що не потрібно, туди наверх закину. Все, прям всю квартиру закинеш. Угу. До речі, Самір, він електрик, щоб ви розуміли. І в нас так само є один, от він Єлені робив кухню, вішав. Тому що Намос не вішає кухню, що ви собі зрозуміли. Вішає як хочеш. Тобто вони на всі руки майстри. Електрика, плотники, ну як він, там небагато буде, шафу він не буде робити. Але отаке щось прибити, надіюсь, нормально приб'є. Мені вчора позвонили з Кіпса і сказав, що прийшли дошки. Я йому дзвоню ввечері, кажу, ти можеш завтра поїхати зі мною забрати, бо ну, я їх не підніму. Каже, добре. То він з добрих вод, це в нього там робота, приїхав і відразу зробив. Де я ті дошки буду тримати. Ні, ну другий міг би сказати, Юля, тако два тижні почекай, я звільнюсь. Ні. Їдемо в Оков купувати шурупи, тому що там дві стіни якісь, я не дуже розумію, чого, ну, треба там чотири шурупа інших. Вже все, спека почалася неймовірна. Я куртку не надягнула, можна було і кофту не надягати. Раз ми вже приїхали в Оков, я вирішила забігти на вокзал, тому що знайомі хочуть поїхати в Белград, а в інтернеті ми не можемо знайти, які ціни на білети. Дивіться, такий розклад бар Подгориця, Подгориця бар, і на Белград в дев'ятнадцять тридцять шість. Кожен день відбуває поїзд. двадцять чотири євро – це якщо сидяче місце. шість людей в одному вагоні двадцять дев'ять євро, чотири людини тридцять три, три людини тридцять сім і дві людини, якщо ви е, двоє на один Вагон. Кабінку цю. сорок п'ять євро. От такі ціни. І там була жіночка, вона каже, я їздила в Белград сидячим місцем, але місцеві мене навчили. Каже, розкладаєш собі і все, і їдеш лежачи, тому що зазвичай не так багато людей, і можна спокійно доїхати і поспати. Звичайно, якщо багато людей, ну тоді вже досаджуєш і ти їдеш сидячи. Ну, дивіться самі, це цілу ніч їхати, потім можна погуляти по місту і назад тим же поїздом назад повернутися. Вона казала, що туди назад відразу купувала квиток. Все, бо прала всі речі, бо ще одну таку нічку я не витримаю. Просто водою все. Краще мені хай нічого не пахне, ніж це мені буде зранку таке щастя. Іконостас в мене поки ось таким чином знаходиться в залі, хоча я його хочу поставити у спальню. Побачимо, тут теж непогано. Е, дуже зручно. Винесли дві підставки і там пиляємо. До речі, ви розумієте, що ця підставка тринадцять дев'яносто коштує. А прибити таку паличку, мені здається, дорожче вийде. І це зручніше, тому що де треба, тобі треба, там і поставив. Ну, я так гадаю, я не знаю, може я не права. А кухня зараз в мене ось таким чином виглядає. Просто краса, просто неймовірна. Ну, я поскладала тут, знаєте, там взуття, там е, якісь склянки. До речі, зробила таку схованку. А ви думаєте, тако собі? І раз, а ви думали. І в мене тут е, олія, тут цей чай взагалі, ну це я для декору більше брала. Ложки, вилки, магніти всі повісила сюди. Ну, потім, звичайно, коли буде вся кухня, то перевішу сюди. І тут Пресвята Богородиця. Ви бачите, він забракував оці. Ну, він сказав, що просто в тому матеріалі не буде триматися. І ми тому їздили купувати отакі. Він почав прикручувати кронштейни. Я кажу, слухай, хлопче, я, звичайно, може, дурна, але мені здається, треба спочатку дошки вирізати, а потім підняти їх і тоді лише прикручувати кронштейни. Тому що, а як ти потім покладеш цю дошку наверх? Він такий, ну ти, типу, розумніше за мене. Я кажу, ні, ну просто логічно, по-другому не получиться. Він такий подумав, ну да, давай. Не знаю. Деколи чоловіки якби розумні, а деколи, ну, щось таке. От прикиньте, він ну, приліпив би всі кронштейни, як би він ту дошку потім наверх засунув? Ну, чим? Де мозок? От суд стоїть деколи. Ну, так само, як і в нас, ми теж деколи тупимо.
Налякав мене зараз, каже, слухай, ти неправильно дала розмір. Я думаю, боже, я три рази переміряла все. Ми не так повернули дошку, розумієте? Два валянки. Ну, я ж думаю, я вже все переміряла, оці куточки. Того що, розумієте, одна проблема, вони куточки не вирізають, якщо треба. Вони тобі кажуть, давай квадрат, а сама потім ріж, що хочеш. Попросила його, кажу, слухай, дуже швидко лампочка відключається. Ну, це, знаєте, таке на рух діє. Він каже, я нічого не можу зробити. Я кажу, слухай, давай мені не розказуй, іди зроби щось, щоб довше горіло.
Не знаю, зробить, не зробить. Ну, там має бути час, таймер якийсь. Бо просто в мене такі теж стояли, я дурочка собі поставила. Ну, вдома не треба такі ставити однозначно. В коридорі так, а вдома ні. Що я не встигаю ці ботинки взути, воно вже затухло. Ви мені можете сказати, Юля, ну верхня поличка трішечки, мені здається, не буде зручно. І я така теж, коли ми прибили, така думала, да, Юля, щось ти не прорахувала. Але ось перша поличка, походу тут мають влізти валізи без проблем. Господи, я надію, що я не впаду я на драбині. А ось тут, скажете, Юля, ну що тут? Ну нічого тут взагалі не зробиш. А дивіться. Тобто мені навіть достатньо на витягнуту руку. Тут все, щоб пішло. Ну, взагалі я планую тут складати покривала, там куртку, наприклад, велику. Ну, щось таке, знаєте, щоб мені можна було просто закинути, навіть не трамбувати щось. Ну, тому що, бачите, доверху там багато місця. Але, ну, куди я діну це? Нікуди. Значить, буде отак. Все, сьогодні або завтра поскладаю. Ну, звичайно, що поприбирати треба. Та-да. Але я дуже рада все. Хоч дві полички в мене є, це така радість. Люди милі, я хоч поскладаю. Не буде оцього от, неясно, неясно, що там, куди там і на що воно. О, ще навіть дощечки залишились. Юля, як завжди, ще кудись приткне їх.
Я запитала Саміра, скільки з мене, коли закінчив вже роботу. Він каже, двісті євро. Я кажу, за двісті євро я можу купити собі нову шафу. Кажу, давай двадцять і по рукам. Каже, добре. Ну, звичайно, це тому, що він працював на мого забудовника, то він за таку ціну зробив. Я не знаю, скільки це буде коштувати, щоб брати просто людину, яка це буде робити. Але, ну, скажімо так, оці дві полички в мене вийшло, по-моєму, там я платила п'ятдесят, двадцять, ну, сімдесят євро. Отак. А мені хотіли шафу зробити за шістсот. Ну, плюс з Ікеї додати по чотирнадцять євро оці такі кронштейни, ну, підставки. І дві шафи, які я взяла по десять євро. І того виходить тридцять, сорок. Коротше, вся шафа в мене вийшла сто десять євро. Ось така собі колона. Не знаю, коли я буду вішати туди шторки, щоб було гарно. Це вже коли Юля розбагатіє. Але зараз мені подобається. Я нарешті все поскладаю. Коли вже Самір закінчив робити шафу, я кажу, слухай, два кронштейни залишилося, що мені тепер з ними робити? Каже, ну занеси, поміняй на щось. Каже, де ти брала? Кажу, в Кіпсі. А, в Кіпсі ні. Я кажу, в смислі? Ну, каже, якщо ти береш в Окові, ти можеш поміняти товар без проблем. Але в Окові все трішечки дорожче. Навіть ті самі кронштейни були дорожчі. А якщо ти береш в Кіпсі, то вже ні. Будь-що, як би ти там не казав, без... ніколи нічого повернути не можна. Будете знати собі. Якщо ви, наприклад, багато будуєтесь, так, щось вам треба, щось треба буде поміняти, звичайно, йдіть в Оков. Тільки, ну, звичайно, не губіть.
Мозок не губіть, будь ласка. Квитанцію по оплаті. Ще один прикол був. Ну, я пригостила Саміра обідом і кажу, будеш чай? Каже, у нас чай п'ють, коли хворіють. Я кажу, ну не знаю, в Туреччині завжди п'ють чай. Я кажу, а каву будеш? Каву буду. Я, я зрозуміла, ви постійно п'єте каву. Угу.
Скаже Юля, це так модно, типу, зараз в курточці прибирати. Я просто е, після оцих полочок пішла до Наталі, зняла пару рілсів. І прийшла додому, сіла монтувати відео. Думала, що встигну сходити в готель і, ну, закинути на YouTube, щоб завтра зранку не бігти. І я зрозуміла на якийсь момент, що я просто тупо засну на кріслі. І думаю, треба все-таки йти прибирати, тому що, ну, стоячи зовсім, ну, взагалі незручно спати. Так думаю, я зараз буду переодягатися. Воно все в пилі. Куртку, знаєте, раз-раз і відмив. Так думаю, і нормально буде, Юля, да? І нормально, будемо прибирати у курточці. Ну, не, не холодно, ну, зараз так не холодно. У курточці теплій, Юля, тобі не холодно. Має бути ж жарко.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Цілую всіх, люблю і обіймаю. Всім бажаю гарного дня і перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.